Ми сьогодні викиваємо піску, зараз викопаємо, і там буде е, яйка, маньонька, дитинка і це мама.
Із дитин. Так, на лопатку. І ми робимо розкопки.
От бабки. Я щось чую.
Чуєш вже?
Ти не глибоко?
Ще копай.
Так. О, я щось бачу червоне.
А, показуй.
Щось. Ой, щось, щось.
Ого.
Не можу достати.
Зверху тут копай ще так, зверху.
Да, да, да.
Відкидай, відкидай. Ой, щось є. Обережно.
О, там бачу яйко якесь нарисоване. Бачу, щось написано.
Ого, якась коробка.
Бачиш, з ним.
Ого. Давай витягуй.
Я. Дивись, що я достав.
Ого, давай витягуй.
Да, так таке тяжке.
Може, ще треба копати?
Да.
Ага. <laughs>
Короче.
Ого.
Ї.
Відкривай.
Ой, я не можу. Вже достала пачку повною. Ну,
А що там є? Що тут? Ага, це спеціально для пляжу.
да, ми на пляжі. Дивись, то ем, три паски. Бачиш, три паски.
Угу.
Бачиш, тут три паски тут плавали.
Угу.
І тут теж тут плавало.
Угу. Ну, зараз ми розпакуємо.
І до кафе. Може, до кафе. Немає ще купальник.
Ой, а вона що знімаєш? Вона в купальнику буде плавати?
<laughs>
А що у нас тут є? М-м-м.
Знаєте, то знімали по одежку купальник.
Каролінка, дивись, от дівчинка вже буде в басейні плавати.
Ні, то, то у нас буде на купальнику, на купальнику.
А,
Крем.
А це як?
Ні, то купальник. То купальник, то купальник.
Ага.
А то чопики.
А це як ж? Ясно.
Хай буде. Наливай в воді.
Я поплаваю біля. Вона дівчатка так перекупалась.
Не віддівай.
Це нехай буде. Це має стояти тут ляля, дивись. Вона буде стояти, буде так, як ніби на такому.
Давай матрас возьмемо.
Я таку я буде.
І черепашки плавають. У, перепливає через шнурочок. Спасай лялю. Ай, допоможіть!
А спасайте!
О, ляля! Спасіть! Каролінка! Я запуталась! Ой! Мама, ще мене спасіть!
Зараз! Не боюсь.
А!
Я спасаю.
Ух, як ти пливеш!
Ходи, мама, глибину.
Тьома, привіт!
Ходи на глибину, ти забула глибину.
На глибину йдеш?
А, а я хочу Кароліну.
Добре.
Так і мене
Давай. Але лялі треба забирати, напевно.
Ні.
Каролінка перелазить через канат. Ура! Молодець! Ще раз, як дельфін. Юху!
І зі мною такий самий мультфільм.
Молодець! М. Привіт! Дитинка, доця, ти купаєшся?
Що? Я купаюсь.
Ну, обережно.
А чому?
Водички не напийся.
Кешю. Ти пасочки.
М.
Мої. Мої. Я Мама без круга.
М, ти вже доросла.
Ти поставив там.
Угу.
Ой, мішає.
А тут такі східці є. М, вийшла і пішла. О, відерко. Ку-ку. Ну що, пока?
Пока.